Усім привіт! Сьогодні будемо солити червону рибку, але по дорозі до магазину я хотіла вам трішки показати фігуру, яка встановлена до свята hogueras в нашому районі. Взагалі зараз йде активна фаза встановлення цих фігур по місту Аліканте. До речі, нещодавно я була в музеї hogueras та показувала вам, які фігури були переможцями у минулих роках. В описі до цього відео я обов'язково додам посилання на минуле відео. Обов'язково напишіть коментар та ставте реакції, я буду дуже вдячна вам за це. Що стосується цієї фігури, вона невеличка, але я бачила, що в центрі вже розташовані більш масштабні. Я коли там буду, обов'язково вам покажу, як вони виглядають. Ну що ж, а далі дорога до магазину. Я вам зараз покажу трішки ціни на червону рибу. Та що хочу сказати, ми зазвичай рибу купуємо в Меркадоні. Вона завжди свіжа, добра, бо колись у нас був випадок, коли ми купили рибу в магазині поруч з нашим будинком, і вона виявилася із сюрпризом, тому довелося її віднести назад. Та це риба, я розумію, що можливо все, і дуже добре, що все добре скінчилось, то нам повернули кошти. А ще класно, що рибку вам завжди почистять, поріжуть, так як вам треба. Іспанці дуже люблять рибу, тут завжди велика черга. Сьогодні тільки мені повезло, тому що була сієста і вони всі відпочивали, тому нікого не було. А вибір риби такий великий, що мені соромно навіть зізнатися, але я половини не знаю навіть назви. Ну, а далі будемо солити рибку. Спочатку треба змішати 2 столових ложки солі та 1 столову ложку цукру. Фрагмент, в якому я змішувала і сіль, і цукор, обов'язково мав бути, якби я не забула натиснути на запис. Цією сумішю треба засипати дно судочку або того посуду, в якому ви збираєтеся солити рибу. Далі викладаєте перший шар червоної рибки та посипаєте сумішю з солі та цукру. І обов'язково потім треба полити лимоном. Далі повторюємо ту ж саму дію, викладаємо спочатку рибку, знову засипаємо сумішю з солі та цукру і поливаємо лимоном. Взагалі, в ідеалі солити її треба десь 12 або 24 години, але в нас так не виходить, ніколи не виходило, тому ми її їмо десь вже через 3-4 години, ми не можемо витримати то. Мені цей спосіб дуже сподобався, рибка вийшла дуже смачна. Та, можливо, у вас є якийсь інший рецепт і ви хочете ним поділитися, обов'язково пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво, спробуємо і за вашим рецептом. А я бажаю всім смачного, всім гарного дня та чудового настрою!